Вітаю вас! Напевно, у вас виникало питання, хіба недостатньо того, що я чищу зуби вдома 2 рази на добу? На жаль, ні. Численні клінічні дослідження показують, що наліт, а внаслідок його затвердіння, камінь на зубах неможливо вичистити самостійно, навіть якщо при цьому використовувати електричну зубну щітку, іригатор, флоси і йоршики 2 рази на добу. Нерідко наліт стає причиною запалення, призводить до рухливості зубів та навіть їх втрати. Тому, щоб заздалегідь запобігти цим ускладненням, вам допоможе регулярна професійна гігієна у стоматолога. Вона складається з декількох етапів. Перше – це зондування або діагностика ясен. Дозволяє оцінити загальний стан м'яких тканин. Проводиться за допомогою спеціального інструмента та вносяться дані до електронної пародонтальної карти. Друге – це індикація нальоту для виявлення місць скупчення біоплівки, яких не видно неозброєним оком, спеціальним розчином, таблеткою або губкою, яка містить спеціальний барвник, що й зафарбовує наліт в синій або рожевий колір. Третє – це зняття зубного каменю. Проводиться ультразвуковим скелером, прибираємо зубний камінь з поверхні зубів. Потім ручним скелером дополіровуємо поверхню емалі, оскільки під час роботи ультразвуком не завжди вдається ідентифікувати і повністю усунути зубний камінь. П'яте – видалення пігментованого нальоту. З апарату Airflow під тиском на зуби подається суміш дрібнодисперсного порошку, води та повітря. Відбувається очищення від м'яких зубних відкладень та пігментованого нальоту. Шосте – полірування поверхні емалі пастою та щіточками. Цей етап необхідний для зглажування поверхні емалі та закріплення довготривалого ефекту чистоти зубів. Сьоме. Проводимо урок гігієни. Ми надаємо рекомендації з оптимального догляду за ротовою порожниною в домашніх умовах, з використанням зубних щіток, ополіскувачів, йоршиків та іригатора. Звертаємо увагу на зуби, які потребують подальшого лікування. Після проведення професійної гігієни у стоматолога ви отримаєте зуби з природнім кольором і блиском, що зробить вашу посмішку блискучою, а подих свіжим. Профілактичну гігієну у стоматолога варто здійснювати двічі на рік. Якщо у вас є ортодонтичні конструкції чи наявний пародонтит, професійна гігієна здійснюється кожні 3 місяці.